Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». У прямому ефірі програма «Власний погляд». І про роботу парламенту під час сьогоднішнього позачергового засідання ми говоримо із політичним експертом Олександром Солонтаєм. Пане Олександре, я вітаю вас.
Я вас.
Отже, президентські та урядові пропозиції щодо подолання корупції в державі, на вашу думку, сьоме жовтня чи стане тестом на державність сьогодні?
З тестом на вибори стане. Вибори на дворі, і тому нарешті політичні сили змушені працювати у сфері антикорупційного законодавства. Це запит, який існує з березня місяця, через після тих всіх подій, котрі сталися. Адже одна з причин, чому люди виходили, це був просто нездоланний рівень корупції, коли вже працювати стає неможливо. Але відкладали, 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 ну вже так припекло потребою отримувати голоси, що нарешті маємо навіть конкурентні між собою варіанти законопроєктів. Вони, до речі, напрацьовані були ще весною, літо вони лежали, тепер нарешті вони на розгляді, але частина з них переробилася урядом, тому до кінця текста не знаємо. Питання в мене справді теж виникає, вони в цілому чи почергово будуть голосувати, тому що тут виникає...
Ну, президент наполягає все ж таки проголосувати ці законопроекти в цілому. Які ваші, скажімо так, бачення, чи буде в цілому, чи...
В його там в нього в першу чергу інструментарій, і хай воно буде в цілому. А там же ж є ще змістовна частина по антикорупційних законах, які уряд готував. І там, ну, якби хочеться, щоб коли закони в Україні приймали, вони одразу могли працювати. В Україні виникає така ситуація, коли приймають закон одразу нахрапом в першому, другому і кінцевому читанні і в цілому, то потім виявляється, що механізми не працюючі.
Ну, багато хто з депутатів каже, що навіть і не бачили текст в очі, документи відповідні.
Ну, оце лише підтверджує цю тезу про те, що у нас не можна голосувати таким чином законопроекти. Ну, це все пов'язано з тим, що е, народні депутати не є у нас в основному авторами законопроєктів. Вони не є навіть тими, хто працюють керівниками робочих груп по написанню і підготовці текстів. У нас все це робиться назовні, а парламент вкидується, заноситься або громадським сектором, або державними спеціалістами, або міжнародними організаціями, або колишніми народними депутатами, дуже рідко помічниками. Тому е, тексти завжди сирі, непідготовлені, потрапляють в парламент, і прийняття тексту одразу за основу в цілому і на вихід означає, що дуже часто там дуже багато прогалин.
Пане Олександре, а от, власне, такі сирі тексти напередодні виборів потрібно сьогодні приймати? Чи це все ж таки, скажімо так, такий тактичний піар-ход напередодні виборів?
Це не тільки тактичний піар-ход, а це ще вимушеність, тому що е, ми ж працюємо не в країні, в якій два-три закони приймаються за рік, країна стабільною сформованою правовою системою, яка час від часу щось обережно відремонтовує. У нас же ж це конвейер, у нас же це потік, у зв'язку з тим, що держава тільки стає, стає на ноги і е, багато непрацюючих взагалі законів. І тому у нас немає можливості собі дозволити, що коли почалися вибори, парламент пішов геть, все, і він займається виборчою кампанією. А вже новий парламент буде приймати нові закони. У нас законотворча робота і парламентська робота, е, і виборча робота одразу між собою тісно пов'язані. Тому це і вимушеність, і ситуація. Я не вірю, що кількома законами у нас буде подолана корупція. Навіть антикорупційний пакет в п'ятнадцять законів, який охопить усі сфери, не подолає корупцію, тому що е, є у нас такий психологічний момент в українській політиці. Почекати завершення виборів, якщо закон прийнятий під час виборів, а тоді подивитись, чи обов'язковим буде його виконання.
Політична воля, кажуть багато сьогодні депутатів, що потрібна політична воля для того, щоб ці закони прийняті працювали в державі.
Потрібна політична воля, щоб їх виконати. Ми були свідками того, як приймалися вже закони, пов'язані, наприклад, з очищенням судової системи. Перший люстраційний закон у червні місяці, але він не був фактично реалізований. Ні повні, потім доповнено іншими законами, ні е, е, значить, іншими законодавчими актами, ні технічною реалізацією цього закону. Таку саму історію маємо з доступом до інформації. Закон нуль дев'ять сорок сім до цього часу не втілений, хоча є одним з таких показових законів, чого добився от Євромайдан, завжди кажуть, от, наприклад, нуль дев'ять сорок сім. Тобто про прозорість повністю місцевої влади.
Пан, пане Олександре, дуже мало часу. Власне, а яку картину під час голосування ми сьогодні побачимо в парламенті, оскільки «Батьківщина» ще вчора заявила про те, що визначатися вона буде зранку. А, власне, які фракції можуть не підтримати, загалом не голосувати за, це, за ці законопроекти антикорупційні?
Розумієте, в умовах виборів не підтримують, як правило, законопроекти ті, хто не є авторами, суб'єктами внесення подання. Тобто логічно, що законопроект президентський підтримують ті, хто співпрацюють на виборчій кампанії з президентом, суб'єкти виборчого процесу. Ті, хто співпрацюють із Народним фронтом, можуть підтримати, відповідно, ну, не президентський порошенківський, а цей блок. І, відповідно, знову ж таки, сателіти. Ті, чому ви згадали про конкретну політичну силу, яка не підтримує, вона не співпрацює ні з одним табором, ні іншим, але на даний момент немає свого пакету законопроектного. Тобто, і таким чином виникає під час виборів дискусія не про зміст, а про того, хто подав. Під час виборів це взагалі загострена історія. У нас навіть у міжвиборчий період хороші законопроектні ініціативи дуже часто зламляться або не допрацьовуються до нормального належного пуття тільки по причині того, що це або влада, або опозиція, і одна з іншою стороною не хоче співпрацювати по змісту, хоча тема актуальна і підтримується виборцями обох сторін. А під час виборів це взагалі загострене питання, тому що ніхто не хоче з суб'єктів передати іншому славу, що я ось в парламенті добився того, тому що через кілька днів це одразу стане предметом виборчої агітації.
Яка, власне, ситуація сьогодні із законопроектами, що стосуються Донеччини, Донбасу? Адже, окрім того, що е, сьогоднішній день можна вважати таким днем е, прийняття або розгляду антикорупційних законопроектів, е, можна ще й назвати днем переселенців у Верховній Раді.
Абсолютно правильно. От якраз ви дуже влучно підняли питання, а яка доля закону про Донбас, яка була раніше прийнята, він же ж не виконується. Тобто, ну, його технічно реалізовувати буде неможливо. Така сама історія і з цими може статися законопроектами, тому дуже коректне порівняння. Але найважливіший законопроект у цій сфері – це законопроект по роботі з вимушеними переселенцями. І сьогодні він розглядається у стінах Верховної Ради. І сьогодні там уже стоїть громадськість під стінами, там стоять кримчани, там стоять представники Луганської, Донецької областей, Севастополя. І, власне, допрацювання законодавства про переселенців, вимушених переселенців і такі от соціально-економічні зв'язки, на мою думку, це є метод повернення Криму. Не військові дії будуть в основі, а в основі будуть стосунки між людьми. А військова міць повинна просто доповнювати державну політику. Але зараз в сучасному світі, на мою думку, саме соціально-економічні зв'язки і зв'язки на людському рівні – це буде основою того, що ми Крим не втратимо, а навпаки надолужимо ті помилки, які допустили ми раніше, в результаті чого Крим втратили.
Те, що під Верховною Радою сьогодні збираються активісти, це означає, що, в принципі, ми бачили, як раніше під час попередніх пленарних засідань голосувалися законопроекти, активісти під Верховною Радою і законопроекти голосуються. Тобто ми сьогодні можемо побачити, по суті, позитивне голосування.
По закону про вимушених переселенців сьогодні буде точно позитивне голосування. Або в цілому, або основа читання на наступний цей, але точно будуть позитивні голоси. Я не думаю, що в умовах виборів хтось із депутатів наважиться голосувати фактично за закон про взаємодію з громадянами окупованого Крима, Севастополя та Донбасу.
По Луганській області сьогодні мають намалювати нові межі. Власне, з цього приводу також буде проголосовано в унісон це питання?
Ну, у нас фактично вже є нові межі. У нас фактично зараз нові межі є Донецької і Луганської області. Ми фактично...
Тобто це питання вже, по суті, узгоджене, його залишається проголосувати.
Ні.
Як виглядає?
Ні, ні, в законі про, в законі, який проголосований про окуповані території на Донбасі, межі адміністративно-територіальних одиниць визначає антитерористичний центр ес бе у, а не е, Верховна Рада, як це було в первинному тексті. Це взагалі було предметом політичного потім скандалу після голосування закону про окуповані території. Я нагадаю, що вранці, коли з'явився законопроект про окуповані території, в тексті, який розданому народним депутатам, було написано, що особливі райони Донбасу визначає Верховна Рада своєю постановою, яка, власне, в Україні визначає адмінтериторіальний устрій. Всі міста, райони, статуси – це завжди предмет Верховної Ради. Але в кінцевому тексті, який потім з'явився після обіду на сайті Верховної Ради і пішов на підпис президенту, е, змінився текст. Окуповані райони визначає Служба безпеки своїм антитерористичним центром. По-перше, це не відповідає логіці взагалі державного управління, коли один орган втручається в місцеве самоврядування, а Верховна Рада, яка завжди цим займається, не має до цього причетності. А по-друге, за умов постійних змін можливості фронту надавати такі супернадповноваження Службі безпеки, ну це фактично не посилення самоврядування, а його ліквідація.
Дуже вам дякую. На жаль, у нас не залишається більше часу. Нагадаю, що гостем нашої студії був політичний експерт Олександр Солонтай. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.